Племінні собі. Ще це цьогорічні вже самки Бургундії. Теж самочки на вазі. Там по шість з лишнім кілограм теж є. По них легко, крепкі, потужні. Це по інших лініях самки, по других, ну вже в мене там їх самки по двох лініях, та й самці вже по двох лініях йдуть. Але такі я тобі тримаю. Зараз ще маю там два самці під'їхати до мене. За кордону вже привезені. Такі ще, ну, Бургундія в мене важка, гарна. Такі. І ось є ще в мене голубенькі баранчики. От самка від голубого біловухого самця і голубої цієї самки. То не сплошненькі получились цього разу вийшли голубенькі. Тут дві, це первістка короличка, молода, перший раз опорошена. Було щось, вона поросилася, тоді холодно було, трошки одійшло, тоді щось четверо. Троє є, була привела семеро. Тут одна самочка і два самчика. Вже ми їх привили їм місяць. Ми їм привили вже Лапімун Г М два вакциною. І сестра її опорошена, зараз я покажу. Там теж є в сестри, е, ну, в сестри більше трошки кроленят, то чи голубенькі. Ось ще одна самка, первістка, голуба, запарована голубим біловухим самчиком. Місячні кроленятка. Привиті Лапімун Г М два. Було їх ще троє голубих біловухих і одійшли при поросінні. Перший раз поросилася, родила, родила перший раз і так одійшло білухи, що дійшли. Сплошненькі осталися. Ті ще ми не передивлялися, де самки, де самці. Ну, я думаю, що є і то, і то. Ось такі кроленятка гарні. От мені дуже подобаються голубі. Люблю голуби, голубих плащів і люблю мадагаскарів. Мені дуже подобаються. Також місячні кроленятка. Теж привиті вже Лапімун Г М два. Такі рябенькі вийшли. Одне чорненьке жовт, ну ще вушка саме опускають. Місячні от від гавани самки вони вийшли. Самка теж, ну, теж будуть, будуть всі вільні, кого цікавить. Звертайтеся нуль шістдесят вісім сімсот дев'яносто два двадцять чотири вісімдесят шість. Самку теж будемо дівати, бо не хочу багато окрасів. Буду тримати два окраси: голубі і голубі мадагаскари. Е, голубі і, і мадагаскари, дві, два, два, дві масті. Багато не хочу, бо так забагато. Треба самців по два на кожного. На кожний колір, тому я так не хочу. Такі ще самки, молоді самчики будуть по-любому. Такі цікавенькі, такі вони чорнорябенькі такі. Такі, так що звертайтеся.